Лікувальний масаж, нова зачіска та ремонт одягу за спасибі. Такі послуги жителям одного із мікрорайонів Черкас віднедавна надають безкоштовно. На волонтерських засадах там працює ціла команда ентузіастів. Усе пояснюють ініціатори, аби економити гроші людей та час. Про рай для пенсіонерів у наступному сюжеті.
Взяла курточку, тут порвався, молния порвалася, і брюки.
Поки пані Наталія у черзі до швеї, її сусідка на прийомі у масажиста. Обидві обслуговуються прямо під своїм будинком. Такий рай для пенсіонерів та пільговиків організувала голова КСНу. Вона й звернулася до терцентру по допомогу.
Він знаходиться на Дзержинського, аж біля Дніпра. Перше, що там пішки треба дуже довго йти. Люди такі ось, як до нас приходять, вони не можуть багато ходити. По-друге, треба на проїзд кошти заплатити.
У тутешньому комітеті самоорганізації населення і масажі, і стрижки, і ремонт одягу – усе безкоштовне. Вирішувати свої справи сюди щодня приходять з десяток пенсіонерів. Найбільше охочих до масажного кабінету. Його попервах, переповідають ініціатори, облаштували власними силами.
Тягла з дому двері, оббили матерію якоюсь там, яка в нас була, зробили подушки, підготували там рушничок.
Починаючи від реабілітації там, після інсультів, після переломів, при захворюванні серцево-судинної системи там специфічний масаж іде. І закінчуючи такими більш загально оздоровчими, оздоровчо-лікувальними масажами, як при артритах, артрозах, остеохондроз.
Такі послуги за спасибі економлять сотні гривень сімейного бюджету, радіють місцеві.
Це, мабуть, гривень 150 буде.
Зекономити.
Да.
У планах ентузіастів розширити спектр послуг та, відповідно, полегшити життя усім нужденним. Марія Гаврилян, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.